Всім привіт! Дивіться, який гарний вигляд на задній двір в поле від нас. Небо синє, поле жовте. Краса. Запрошую вас у свій домашній влог сьогодні і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Привіт, Рокет! Сів собі в кружечок від сонця, яке дзеркало відбиває, і м'явкає. Рокі! Рокі! Тюльпанчики мої вже дуже гарно розпустилися, вже скоро пелюсточки опадуть, напевно. Але пахнуть, дійсно пахне тюльпанами. Але крім тюльпанів, в мене ще отут, подивіться, <laughs> з Різдва вазон. Нічого, у мене так один рік стояв, правда, червоні листочки повпадали, але ріс собі. Перед тим, як їхати, хочу вам показати. Ось в мене тут кефірний гриб чи кефірні бактерії. Вони були в морозилці, тому що коли довго не користуватися, то краще заморозити. У мене був період, коли племінники гостювали, я не робила кефір, мені потрібно було заморозити. Ось сьогодні я розморожую, тому що захотілося мені свого кефіру. І зараз покажу, що я з ними роблю. Закидаю я їх у приблизно літрову баночку і заливаю цільним молоком. Десь отак, вже звикла, вже знаю. Далі накриваю ось такою кришечкою з дирками. До речі, мені колись мама з України таку привезла. Або марлею, хто не має. І зараз обкутаю кругом рушничком. Ну, приблизно ось так, мені однією рукою важко показати. І до завтрашнього вечора в мене вже буде кефір. Потім що? Я просто проціджую. Залишаються бактерії на ситочку. До речі, тільки бамбукові, дерев'яні, пластикові ложечки, не можна з металевим нічим торкатися. Так само ситочко пластикове, яке я вам показувала. І все.
Тоді ті бактерії, які залишаться, я або знову заливаю для наступної порції, або просто їх заливаю чуть-чуть молоком і в холодильник. Так можуть дні 3 стояти до наступного заливу. А якщо довго думаєте не робити, то краще заморозити. Зі мною поділилася подружка моя цим кефірним грибом, але можна і замовити онлайн, навіть на Amazon бачила є. Ми вирішили з чоловіком сьогодні пообідати в мексиканському ресторані. Він знаходиться в плазі, де ми робили продуктові закупки. Ще сьогодні тут знайому свою зустріли випадково, давно тут не заходили. Вирішили переглянути, що нового у меню. Ось показую вам, як виглядають мексиканські страви. Це одна з моїх улюблених кухонь в Америці. Поки ви чекаєте на своє замовлення, офіціанти приносять вам такий appetizer, це безкоштовно, кукурудзяні чипси і соус сальса. Він такий перекручені помідорки, там багато кінзи, цибулька. Бувають гостріші, бувають менш гостріші. Це якраз випадок, коли менш гостріший і мені подобається, а чоловік любить, коли більш гостріший. Отож, я замовила ось такий <laughs> завиванець буріто з куркою, там зверху капуста, сир, помідорка, сметана і мексиканський рис. В чоловіка було буріто з трьома видами м'яса. Ось показую, як все виглядало. І після цього ми вже поїхали додому. Повернулися з невеличких закупів. Сьогодні тільки таке, що необхідне, що завжди закінчується. Молоко в нас в таких галонах продається великих. Галон це у нас 3 літри 780 мл. І в магазині Aldi, штат Огайо, тому що це ближче до нас, ніж будь-який інший магазин Пенсільванії. Галон молока коштує 2,21. Ще взяла ось таких помідорок на гілочці, там 6 штук, то такі коштують 2,89. Вони не йдуть на вагу, просто ось такий пакет 2,89. Ось така упаковка полуниці коштує 2,95. Дітям беру, роблю смузі з бананом і полуницею. Взяла борошно, тут 2 кг 260 грам, 5 паундів. Таке борошно 2,29 і цукор 3,09 коштує за кілограм 810 грам. І картопля червона пакет. Тут скільки у нас? 2,200.
То червона картопля 3,79 за такий пакет. Там ще дещо забігала в TJ Maxx, прикупила. Показую, що придбала в TJ Maxx. Шукала якраз вчора онлайн собі за такою тоненькою весняною курточкою, щоб вже не пухова така груба, але і світленькою. Дивіться, сьогодні мені ось така Calvin Klein потрапила. Комірець, гудзички такі, от ще навіть на кожному Calvin Klein. Ось так рукава зроблені. Має дві кишеньки, Calvin Klein магазин. $200. TJ Maxx 80, 50, а я за 20. Взагалі, супер deal. Зараз я приміряю і покажу. А позаду вона ось так зроблена. Звичайна, простенька така курточка. Ще ось така є табличка ззаді. От так виглядає. Що саме головне? Рукава довгі. А то завжди в мене проблема з цим. А так, все як я люблю. І ще тут маю кілька речей з магазину Dollar Tree. Хто не знає, Dollar Tree – це такий магазин, де все по $1.25. До речі, сьогодні вперше побачила, що вже є полиці в нашому Dollar Tree, де товари по 3 і по 5 доларів. Але я так швиденько, тому що найголовніше, Катруся просила вішаків більше їй докупити, в неї біленькі всі, то там вигідно ось 7 штук за $1.25. А цей вже тут собі хвостиком біля мене. Ось. 7 ось таких вішаків $1.25. Завжди там беру для чистки унітазів Lysol такий. Ще є з лавандою, але цей краще чистить. Той гарно пахне, а цей краще чистить. Також $1.25. Взяла ось таку дерев'яну табличку Easter, але це не для мене. Я планую в церкву зробити таку корзинку з різними такими великодніми сувенірами. Також в мене буде якась брошка або щось з мого виробу. І ми завжди розігруємо. Такий аукціон робимо, і вилучені гроші підуть на допомогу в Україну. Отож, я вже планую, що я там поставлю в той кошик. То ось така табличка буде одним з найменувань. Так, взяла собі також ось таку пластикову бутилку оприскувач. Моя поламалася, мені потрібно для вазонів.
Ще таку взяла запальничку, завжди на господарстві потрібна. І ось така підставка. Ну, можна під будь-що, під книги, під рамочки, під що там ще, тарілки, але мені на мої ярмарки потрібно для однієї підставки з підвісками. То мої всі оці речі, які купила, кожне було $1.25. Випробовую оприскувач на калатеї. Щодня збризкую і калатею, і монстеру, як рекомендували мені. Я вам скажу, монстера за цих кілька днів, вже другий тиждень вона в мене, на очах росте, на очах. Я така задоволена, нехай собі росте, можливо, їй добре це місце. Дуже надіюся, що виросте велика-велика. Замовила собі таку бамбукову палицю для підтримки. Ще покажу, який кошечок я склала в церкву. Я збираю корзинку таку на аукціон в нашу українську церкву. І люди будуть купувати білетики. Хтось виграє цю корзинку з всім, що у ній. А вилучені кошти підуть на допомогу в Україну. То від мене такий донат. Ось так я оформила по-простенькому цього разу корзиночку. І всередині ось такі кришталеві дві кружки, набір. Така брошка весняна. Це від фірми Avon. Така свічечка невеличка. Ось такі підставки під гаряче Time to Barbecue. Там 6 штук. Там невеличка наліпочка Україна. Ось такий міні-панетоне. Тому що у нас Великдень 31 березня і до цього часу хочемо розіграти. Підставки під гаряче Spring Makes Me Smile і така ж сама рукавичка. Ось беру з собою в церкву і поставимо на розіграш. А ще я пішла провірити часник, також вже ось настільки виріс. І тут в полі дивлюся, боже, це то вже кульбабки цвітуть. Може, буде рання весна? Вже помітила, нарциси вже лізуть. От вам маєте середина лютого. І очиток там також вже прорізається.
У нас така гарна сонячна сьогодні погода. Я вирішила вже змінити прапорець в квітнику, бо був ще різдвяний, а в мене ось такий є піс, тобто мир, патріотичний. Сніжинки ще залишаю, тому що ще зима. Вони так гарно світяться ввечері різними кольорами. Вам всім щиро вдячна за перегляд сьогоднішнього влогу. Дякую вам за ваші коментарі, добрі слова. Бувайте здоровенькі і побачимось у наступному відео.